Наговорили ви в своїх минулих інтерв'ю.
Ну що ж робити?
Наговорили, наговорили, о, наговорили.
Всі ж кажуть, погано, погано комунікуємо з суспільством, треба більше.
Зараз, зараз, зараз ми і спитаємо.
Все, не чекай, хвилина до запису.
Так буде гример чи...
Ні, не буде.
Ха-ха-ха, я люблю це. А. Доброго здоров'я, пані і панове. Бачите, трошки я застудився, але я на роботі і буду вам розповідати за допомогою різних людей, що відбувається в країні. Зараз у нас в категорії «Різні люди» Максим Нефьодов, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України. І от ви зараз побачите, як виглядає сучасний заступник міністра.
Доброго дня.
Доброго здоров'я. Дивіться, як я і обіцяв. Ми ж такі шпигуни, ми тут шпигуємо, і, значить, от у мене тут нашпигували. Ви сказали про, колись ви сказали про наявність ілюзій. Перша ілюзія, ви сказали, що люди, які приходять у владу виконавчу, да, вони кажуть, що всі навколо дурні, а я зараз покажу, як треба. Да? Насправді це так важко. Чекайте, друга. Переважна більшість коруп... там у владі корупціонери, крадії і злочинці. Третя ілюзія. Не вистачає бажання. Тобто ті, хто люди там сидять на горі, у них нема бажання. І четверта ілюзія – це сприйняття держави як ворога. І я вам хочу сказати, що це такі вкорінені ілюзії. Тобто люди абсолютно переконані в першому, другому, третьому, четвертому. Ви могли би це довести, що ви праві?
Ну, це абсолютно мене не дивує, тому що зрозуміло, що держава за всі ці роки зробила дуже мало для, для того, аби люди мали якийсь привід їй довіряти. Власне, для м-, я ж тут абсолютно себе не відділяю від суспільства. Я прийшов на державну службу в лютому дві тисячі п'ятнадцятого року і до цього не міг навіть у страшному сні уявити, що колись ця тяжка доля, вона мене зачепить. І зрозуміло, що я так само перебував в більшості з цих ілюзій про те, що, ну, по-перше, все, все зробити дуже легко. Якщо щось не робиться, то воно не робиться, тому що не хочуть вони, якісь абстрактні вони. А чому вони не хочуть? Ну, тому що вони всі абсолютно корупціонери один до одного, просто якась божа кара послана чудовому народу України десь там з Марса для того, аби нам всім зашкодити.
Угу.
Зрозуміло, коли ти приходиш з корпоративного сектору, тобі здається, що всі проблеми, вони такі прості, їх можна такими швидкими типовими рішеннями, раз-два, за два тижні реформували країну, пішли додому.
І, в принципі, я думаю, що кожен, хто приходить з так званих там нових чиновників на державну службу, він досить швидко, він, на жаль, бачить про те, що проблеми, які накопичувались десятками років, їх дуже важко знайти для них просте, легке і безболісне рішення, яке б не зачіпало всіх.
От тепер давайте, от давайте доводьте мені це. Тому що, розумієте, людина, яка ходить по вулиці, а не сидить на Печерських пагорбах, вона каже, от сидить дядя, такий, як ви, наприклад, у нього тут такий телефон а з таким, з гербом України.
Да.
І він так піднімає слухавку і каже, так, оце зробити зеленим, а це пофарбувати в біле.
І воно не виконується.
А от тепер чому? Оце важливий момент. Чому? Тому що я вам наведу такий приклад. Років двадцять тому один з перших людей, які потрапили просто з волі в цю буцегарню, називався е, Пинзеник, такий реформатор. І ми зустрілися там після того, як він потрапив просто в кабінет міністрів. І він сказав, що це катастрофа, тому що я віце-прем'єр, я можу багато, ну ніби, да? А я нічого не можу. Тому що ця бюрократія шалена, довга, довга, ще й радянська, вона просто не пропускає. Поясніть, як це не пропускає? Тобто вони не можуть виконувати ваш наказ, чи, чи як це відбувається?
Я б сказав, що все навіть простіше. Питання не в бюрократії. Будь-яка людська діяльність – це питання ресурсів, плану і мети, якої за їх рахунок треба, треба досягти. Якщо в тебе не вистачає ресурсів, то скільки б в тебе не було там політичної волі, бажання і так далі, процес або не рухається, або рухається дуже повільно, або не в тому напрямку.
Коли ви кажете ресурси, що ви маєте на увазі?
Це завжди одне і те саме. Це люди, це професійні навики, це гроші, це час. Воно не відрізняється, чи це бізнес, це чи держава, чи це, я не знаю, театр. Це завжди одне і те саме. Якщо у вас підлеглі не знають, як досягти результату, якщо вони не мають для цього мотивації, якщо вони не розуміють і не мають чіткого плану роботи, то скільки б ви не хотіли, не віддавали наказів по цьому, да, чарівному ебонітовому там телефону гордості радянського чиновника, воно не виконується. Якщо ви кажете, напишіть мені чудовий реформаторський закон. Людина йде, за два місяці приносить тобі папірці, плаче, страждає, каже, ну ось ми народили те, що змогли народити. Але тут теж є ілюзія. Ілюзія того, що там всі на державній службі, вони так само там не професійні і абсолютно там не, не здатні до ніякої роботи люди. Це теж не так. Да, певна частина людей, яких там, там досить швидко звільнили, це люди, які там з годинником, з вартістю там в мій автомобіль і так далі. Якби люди, які, да, корупціонери, як це, заскорузлі в цьому, яких нічого не виправить навіть правоохоронні органи. Але значна кількість людей – це справді Є професіонали, справді люди, які готові були б виконувати нормальну роботу, якби їми нормально керували, їм ставили нормальну мету, і вони розуміли, що вони щось роблять корисне. Найгірше на державній службі – це насправді це відсутність мотивації. Це люди, які вимірюють користь своєї роботи у кількості перекладених папірців, кількості надісланих відповідей. Вони взагалі не розуміють, для чого вони тут. І коли ти їм даєш цю мету, коли ти кажеш, так, все, двадцять років нічого не робили, тепер змінюємося, тепер у нас є мета, ми маємо за рік зробити таку реформу. Ось вам план, ось вам, вам треба такі законопроекти, таке втілення, вам треба розробити такі системи, побудувати. Давайте ми всі разом можемо змінити країну.
І вони починають щось робити.
Не всі, але частина, вона справді мотивована і готова це зробити.
А це така, така дуже важлива тема, тому що коли відбувалася Революція Гідності, як тепер її називають, то це питання, яке я ставив всім, хто приходили до мене на мої програми і казав, а де люди? Да, ви кажете про ресурси. Тобто, навіть якщо собі уявити, що на горі сидить суперреформаторський Валенса, чи Гавел, чи Саакашвілі, окей. І навіть якщо уявити, що там прем'єр-міністр теж якийсь там Бальцерович, то цей шар, а під ними людей, які звикли отак, які не мотивовані, як ви кажете, або мотивовані на крадійство. А нам треба хоча б одного на, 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 на двадцять п'ять областей. Ну, тобто, розумієте, да, кіль... тобто є той прошарок людей, які дійсно здатні зсунути цю, цю Україну, таку досить радянську.
Я вважаю, що це просто стандартне менеджерське завдання. Гарних людей завжди не вистачає і в державі, і в будь-якому бізнесі, і в корпоративному секторі. Якби це питання менеджера знайти собі команду. Да, в державній службі є певні додаткові обмеження на це, якби це зрозуміло, ми всі жартуємо в міністерстві, що за гроші кожен може, ти спробуй це без грошей зробити, да, спробуй зробити рекламний ролик для свого продукту без грошей, спробуй організувати прес-конференцію без грошей, спробуй написати законопроект без, без грошей, побудувати ай ті-систему без грошей і так далі.
Да, да, да.
Так, ми справді відчуваємо зато суттєву підтримку громадянського суспільства. Багато людей готові справді робити щось, коли вони розуміють, що це, що вони роблять це для якоїсь мети і це має конкретне втілення, вони готові допомагати, готові, готові чимось жертвувати в цьому процесі. І ось моє завдання саме, я, я себе розглядаю саме як менеджера на, на державній службі. Моє завдання – це організовувати людей, організовувати ресурси, об'єднувати їх, якщо їм чогось не вистачає, їм це шукати, якщо їх треба захищати, значить захищати їх і так далі, для того, щоб вони могли реалізувати конкретну мету.
От давайте про вашу мету. Давайте уявимо собі, що у вас чи у вашого шефа є Ресурс часовий, припустимо, п'ять років, вас ніхто не буде чіпати. Яка, і ми знаємо точку А, да, як Україна виглядала рік тому, наприклад. І можете намалювати точку Б, що у нас буде з економічним розвитком і торгівлею через п'ять років, наприклад. Тобто, яка мрія, навіть не мета, а мрія
Я не хочу відповідати за всю економіку. У нас якби всі ж спеціалісти у всьому, від війни і футболу до кохання і журналістики.
широкої, широких, широких поглядів у нас люди, да.
Це, да. Це, а зараз вже всі спеціалісти ще й до того ж в енергетиці і в літаках, але я можу казати конкретно про, про свій напрям. Якби, mm-hmm. Звичайно, я приходив на державну службу з розумінням, що я прийшов, ну, якби це для мене відносно якийсь там короткостроковий етап кар'єри, де я б хотів допомогти країні після, після Майдану. Відповідно, я для себе, себе малював якісь реалістичні цілі, яких я хочу досягти там протягом, ну, не п'яти років, якби на п'ять років у нас важко планувати щось в країні.
Ну, я вам кажу про золоту паличку.
Якби, якби вам хтось сказав, да, да, щось, якби п'ять років казали, де ми будемо знаходитися зараз, навряд чи би хтось повірив, але е, на строк півтора-два роки я для себе ставив по кожному напрямку конкретні завдання.
Золотая паличка така якась.
Ось, наприклад, я займаюся реформою державних закупівель. У нас в країні, я думаю, що ніхто не буде сперечатися, державні закупівлі дорівнює корупція.
Угу, угу.
Правильно, не може бути ніяких там, ніякого прикрас для, для цього процесу. Да, я не можу за два і, можливо, і навіть за п'ять років змінити ситуацію на сто відсотків. Це питання, не знаю, виховання, моралі, там, роботи правоохоронних органів, мільйонів людей по всій країні. Але я зможу ці втрати в системі дуже суттєво зменшити, не звести до нуля. Да? Якби ми, можливо, там не станемо Сінгапуром за це.
А ми знаємо ці втрати? На березі ми можемо сказати прямо зараз суспільству, скажіть в цю камеру.
На жаль, так. На жаль, так. На жаль, на жаль, так.
<laughs>
Держава витрачає кожного року в цінах дві тисячі чотирнадцятого року двісті п'ятдесят мільярдів гривень на державні закупівлі. З цього обсягу не менше, ніж п'ятдесят мільярдів або крадеться, або втрачається від неефективності. Якби це, ну, шалені втрати, які, зрозуміло, можна було б використати на...
Тобто це половину військового бюджету. Наскільки я пам'ятаю, військовий бюджет приблизно сто мільярдів на, на цей рік, на наступний рік. Це половина військового бюджету.
Так, це, це якби, в чому це мінімальна оцінка втрат, я б сказав так, консервативна з нашого боку. Mm-hmm. Відповідно, е, моя мета, я не кажу мрія, бо це мета, мріяти це, якби, це, це питання до філософів, якби. У мене є мета, яку треба реалізувати. Тобто я маю за півтора роки побудувати систему електронних закупівель, яка буде розгорнута на всю країну, яка буде стабільно функціонувати, не потребуючи ніякого бюджетного фінансування чи якоїсь там додаткової підтримки, буде закріплена в законодавстві, туди будуть заведені всі закупівлі, буде побудована система ризик-менеджменту для них, яка буде підозрілі закупівлі не постфактум, коли вже контракт заключений, гроші вкрадені, всі пішли, потім за два роки приходить правоохоронець і когось, ну, може покарає, але що від цього суспільства, да?
Ай.
Гроші вже ж не, не повернеш. Якби, яка буде ці тендери рейтингувати і, відповідно, відправляти на перегляд підозрілі ще до того, як вони завершились, і, відповідно, економити гроші платників податків всіх нас з вами, якби це буде мати конкретний позитивний вплив для кожної людини. Бо кожен...
У вас є серед ваших співробітників блискучий хабарник? Бо тільки блискучий і такий суперрозумний хабарник може цю систему допомагати створювати.
Я з вами не погоджуюсь.
Тому що він має вам сказати, а стоп, ви зробили прекрасно. Він каже, а от тут можуть вкрасти, а дивись, тут шпарина, а тут є можливість. Тобто, як, як кажуть, найкращі а, люди, які найбільше зарплати отримують в американських банках, це хакери, які колись взламували цей банк, а тепер їх наймають, щоб вони охороняли цей банк і не давали можливість вкрадати електронним чином.
Я з вами не погоджуся у тому, що е, втрати і крадіжки в українській системі, вони абсолютно не є якимось дуже інтелектуальним продуктом, де треба ж, аби хтось тобі щось детально показав.
Ага.
Якби це все питання, які наочні, які бачать журналісти, які бачать боротьбі, борці з корупцією, депутати, яким цим займаються і так далі. Вони всі наочні. Питання, як з ними боротися, причому боротися не з кожною конкретною, тому що в країні кожного року заключаються півтора мільйони тендерів.
А систему, так.
Жоден журналіст, жоден борець з корупцією не може промоніторити їх всі. По-перше, це фізично дуже важко. По-друге, жоден з нас не є спеціалістом у кожному виді товарів. Вам розкажуть, ми купили якусь турбіну. Чи можете ви оцінити, це гарна турбіна, чи погана турбіна, завищена на неї ціна, чи не завищена на неї, на неї ціна. Тому, відповідно, ми будуємо систему, яка не дозволить вкрасти, яка не дозволить організувати процес поганим чином, не дозволить дискваліфікувати неугодного продавця для того, щоб віддати замовлення угодному і так далі.
Да. А, а звідки ви знаєте, чого потребує країна? Тому що коли ви кажете тендери, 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 це означає для мене наступне, що сидить прем'єр-міністр чи хтось, який знає, чого потребує країна. Скільки олівців, це ж тендери, це ж державні, це ж державний бюджет, значить це те, що, те, що хоче купити держава. І від устаткування заводів до олівців, до, я не знаю, Е, до всього, да? От все, що щось держава не хоче, і це приватний сектор якось регулює. Щось держава хоче. Як ви знаєте, що хоче держава?
Ну, на щастя, жодна людина конкретно не відповідає за цю сферу, хто, хто що хоче. Якби ми працюємо, умовно кажучи, з тим, що у нас є, є на тарілці. Я не відповідаю за питання приватизації чи, чи продажу державного майна. Моє завдання, в першу чергу, щоб ті кошти, які вже сплатили платники податків, витрачалися максимально ефективно. Тут, справді, ви праві, є зв'язок з роботою Міністерства фінансів, тому що, власне кажучи, закупівля – це тільки якась частина процесу. Починається все з планування і бюджетування. Тобто тут є важливим проект відкритих бюджетів, над яким працює Міністерство фінансів, коли кожна людина в країні може подивитися. Ось мої, моя дитина ходить в школу. Цій школі запропонували купити, там, не знаю, поставити, змінити вікна, чи поміняти підлогу, чи ще щось. Чи воно є потрібним, чи, можливо, ці кошти треба краще витратити на щось інше, більш актуальне і так далі. Потім іде закупівля. Ну добре, ми вирішили, що вікна нам потрібні. А тепер давайте все-таки закупимо ці вікна чесно і купимо їх по співвідношенню ціна-якість найкращі, а не у найбільш надійного постачальника, який за якимось подивом належить брату директора школи. Да? І потім, звичайно, ще є третя стадія – це контроль за використанням цих коштів. Окей, ми купили ці, ці вікна, а тепер давайте перевіримо, що гроші за них справді були сплачені, що контракт був виконаний, що вікна були поставлені і люди, і люди задоволені. Ми будуємо систему, власне, ось такого скрізного контролю, коли від бюджету ви, по, може, ви зможете просто по одному кліку подивитися, якби від бюджету до використання цих коштів тендерів, потім до платежу, потім до, до виконання цього контракту і так далі.
Тобто, фактично, ви намагаєтеся це, як це в Радянському Союзі називалося, комп'ютеризувати. Тобто кожен громадянин може подивитися, от необхідне, от гроші, от тендер, от закупівля, от результат.
Так, звичайно. Вже зараз ось в пілотному проєкті електронних державних закупівель, яке реалізує Міністерство економіки, кожна людина може зайти на сайт бі ай крапка прозоро крапка орг і там подивитися, що, у кого, як закуповує той чи інший державний орган, починаючи від міністерств, Національного банку, адміністрації президента і так далі, аж до конкретних шкіл, П Т У, лікарень, районів, сел і так далі. І ми насправді дуже заохочуємо людей цим користуватися. Власне, це є ваші кошти, кошти платників податків, це ви їх вже сплатили державі. Якщо ви не будете зацікавлені дивитися, що їх використовують чесно, прозоро і на те, що вам потрібно, то навряд чи є якийсь чарівник, там, який прилетить, да, і який вирішить це питання.
Ніхто не зробить. Слухайте, слухайте, це іронія, чи це натяк, чи це що? Тому що у вас написано «прозоро», це до глядачів. Там написано з великої літери «про», а потім написано «зоро» теж з великої літери. І там double R, так, Зоро, як той Зоро, який карав поганих людей. Це приблизно з таким натяком.
Да, звичайно, насправді цю назву вибрали просто шляхом голосування в інтернеті серед, да, серед, серед, серед багатьох варіантів, якби нам сподобалося, да, що, ну, це, по-перше, прозоро, тобто, да, транспарентно, якби, по-друге, це справді натяк на певного героя, який бореться з корупцією, тому що ми саме так і уявляємо собі цю роботу, якби наша команда, вона прийшла сюди справді щось змінити.
І саме Double R там, значить, саме... Да, да.
У нас немає сенсу, якби, ми всі вважаємо себе волонтерами, немає сенсу там працювати на цій роботі все життя, перекладаючи, знову-таки, папірці з одного місця в інше. У нас є, якби, там велика мета, і ми хочемо, ну, пройти хоча б півдороги до неї, дві третини дороги до, до її реалізації. Ну і, звичайно, ще ця назва, вона досить добре зрозуміла іноземним партнерам, оскільки ми одразу будуємо систему, яка може бути корисна не тільки Україні, а і іншим країнам світу. Це перша в світі система електронних закупівель, яка побудована на відкритому коді. Тобто тут цікаво те, що вона не належить нікому, вона не, не належить конкретному там підприємству чи державному органу. Будь-хто може скачати її з інтернету, будь-хто, володіючи там мінімальними навиками там в ай ті, може її встановити, перевірити, що там немає якогось там багу, чи її не зроблено спеціально під Максима Нефьодова. Ви ж абсолютно не, не маєте мені чи комусь іншому довіряти в цьому, в цьому процесі. І ми так само пропонуємо цю систему користуватися іншим країнам.
Давайте спробуємо про щось наступне поговорити. Дивіться, якщо залізти в Facebook чи взагалі в мережу і зустрітися з експертами, то я думаю, дев'яносто відсотків в кращому випадку будуть говорити, що це реформ нема. Ніяких. Крадійство триває. Деякі е, красиві мужчини і женщини говорять про те, що Порошенко гірше, ніж Янукович. І тільки від одного до десяти відсотків, включно з деякими іноземцями, що дивно, які дивляться збоку, кажуть, що да, мляво, повільно, але йдуть системні реформи. Це абсолютно ідіотське питання до вас, оскільки ви чиновник. Але все ж таки, ви, ви би сказали по п'ятибальній системі, в цілому в Україні реформи йдуть чи не йдуть?
Ну, знаєте, знову-таки, мені важко сказати в цілому, тому що тут питання дуже неоднорідне. Десь вони йдуть начебто зовсім непогано, взяти ту ж національну поліцію і, ну, мені хочеться сподіватися, і реформ, да, і реформа, і реформа закупівель, і якісь інші сфери.
Я просто, поліція наочна, розумієте?
Десь воно взагалі не йде, чи йде дуже-дуже повільно. Я можу сказати, що в нашій сфері ми робимо майже все, що тільки є можливим. Да, напевно, реформу державних закупівель, перетворення їх в прозорі публічні закупівлі теоретично можна прискорити, якби, знову-таки, отримавши більше ресурсів, більше якихось талановитих людей, готових працювати ночами, більше грошей і так далі. Але за великим рахунком ми робимо цю реформу на строк півтора роки, у той час, як Всі європейські країни розраховують на строк три-п'ять років на перехід від паперових до електронних процедур. Тому за об'єктивними показниками важко очікувати, що ми зможемо перевести, знову-таки, там задумайтесь, це двадцять п'ять тисяч мінімум тендерних комітетів по всій Україні, це сотні тисяч постачальників. В кожному тендерному комітеті працює мінімум п'ять, а скоріше десять людей, тобто це сотні тисяч людей на стороні держави і державних підприємств і мільйони на стороні постачальників. Їх цих всіх треба підключити, навчити, відповісти на питання, відтестувати. Зрозуміло, що важко все зробити ідеально з першого разу, якісь ітерації, покращень, покращень, покращень і так далі. Треба запевнити людей, що обрана схема, вона справді є працююча, оскільки, знову-таки, це ж Україна, ніхто нікому не вірить, да, два українці, три гетьмани, це ж завжди наша національна проблема і так далі.
Риса, да.
Тому чи можна прискорити? Ну, звичайно, можна. Але з іншого боку, казати про те, що це можна прискорити в два рази, я не вірю. Я не вірю, що ми, ми, ми об'їздили вже всі області України, зробили тільки за останні там, три місяці більше тридцяти семінарів по е, навчанню електронних закупівель. Не вірю, що це можна зробити швидше.
А ви займалися корпоративними проблемами, да? Просто добігає кінця програми, мені треба ще пару питань. А, і ви десь тут згадуєте про те, що був Майдан. Ви якось брали участь у Майдані?
Я брав з першого дня ще саме з Євромайдану.
Ви стояли там просто так.
Так, з першого і до останнього.
Угу. А можете сказати, в скільки разів зменшилась ваша зарплата, коли ви перейшли з корпоративу?
В багато десятків разів. Але, але слухайте, я взагалі не вважаю, там, не, не вважаю себе тут людиною, яка дуже багато втратила в цьому процесі.
Багато десятків. Ні, ні, просто це цікаво.
Там, у нас реальні герої – це ті, хто сидять в окопах на, на сході, мерзнуть на, на холоді і, якби, і ризикують там померти за, за Україну. Да, якби, я теж відчуваю, що я роблю щось корисне для держави, але за великим рахунком це не є якесь геройство. Я вважаю, що це певний борг, який кожна людина, яка, власне, може це зробити, має це зробити. Це так само, як люди е, хочуть там прибирати у себе вдома, як люди хочуть наводити лад у себе на, на подвір'ї. Ви ж не кажете, що вони герої. Це нормальна поведінка будь-якої людини, бо це наша країна, це моя країна. Якби якщо ми не зробимо тут добре, то за нас це не зроблять ніякі іноземці, ніякі радники, ні, ніякі вони, якісь ці політики, які начебто прилетіли з космосу нам всім на шкоду.
А, з огляду на досвід, ще, ще року нема, да, як ви працюєте?
Так, я прийшов в кінці лютого п'ятнадцятого року.
А, але дев'ять місяців пройшло.
Так.
Тобто дитина вже могла народитися.
В вашій уяві ви оптиміст швидше чи ви швидше песиміст?
Ну, я вважаю, що дитина нашої реформи вже точно народилася, тому що ми маємо працюючу систему електронних закупівель, яка побудована абсолютно з нуля, побудована без жодної копійки державних коштів. До цієї системи під'єднано вже тисяча вісімсот державних закупівельників. Вони провели там тендерів вже майже на шість мільярдів гривень. Вони зекономили для держави вже близько чотириста двадцяти п'яти мільйонів гривень. Я вважаю, що це дуже конкретний вагомий внесок, який зможе оцінити кожен платник податків. Ми економимо зараз близько дванадцять відсотків від суми кожного тендеру. Якщо це масштабувати на ем, двісті п'ятдесят мільярдів державних закупівель, це величезні кошти для країни. І знову-таки, я хочу наголосити, це тільки початок, це не є завершення реформи.
Ну, це двадцять п'ять мільярдів, да.
Да, це, це початок, за яким буде слугувати ось той ризик-менеджмент, який я згадував, да, і рейтингування тендерів, і, відповідно, скасування підозрілих тендерів ще до того, як були розтринькані державні кошти, і так далі, і так далі. Тому роботи ще багато, але дитина вже точно є.
На такій оптимістичній ноті Максим Нефьодов, заступник міністра економічного розвитку і торгівлі України, закінчує цю програму. І дякую, що слухали за тиждень і дивились навіть. А за тиждень ми обов'язково побачимося. Програму вів Микола Вересень. На все добре.
Дякую вам.
Дякую, що прийшли. Ні, просто для мене це такий цікавий момент, що я постійно спілкуюся з людьми різними. І критиків дуже багато.